Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній.
Доброго дня.
Добрий день. А говорити ми сьогодні будемо про засідання регламентного комітету щодо зняття недоторканності з колишніх ключових акторів команди Януковича, Клюєва та Мельничука. Тож зараз ще немає остаточного рішення профільного комітету щодо цього питання. Які, на вашу думку, будуть подальші дії Ради і ГПУ у разі позитивного рішення?
Ну, тут, знаєте, спірне питання, тому що поєднання взагалі Клюєва і Мельничука в одному поданні, тому що Мельничук все ж таки не належав до команди Януковича, а більше вже, ну так, політик постмайданівського часу. Нагадаю, що він є одним з лідерів чи командирів відомого всій Україні зараз добровольчого батальйону «Айдар». Тому поєднання в одному запиті тих двох людей достатньо дивно виглядає, тому що більше схоже на таку політичну гру, тому що якщо це буде пакетом голосування, то висока ймовірність, що це голосування буде провалено з багатьох причин. Ну, по-перше, знаєте, інстинкт самозбереження депутатів. Ми, якщо ми подивимося історію, в принципі, ніколи такі запити в українському парламенті ніколи фактично, ну, завжди провалювались. Тільки одиниці є, коли найбільш одіозні постаті, наприклад, Лозинський, як ми пам'ятаємо, який був спійманий на гарячому, коли він просто вбив людину. А інших таких багато разів, наприклад, провалювалось питання зняття недоторканності з Юлії Тимошенко, це було в часи Кучми і так далі. Тому, тобто, мовно кажучи, в даному разі багато питань взагалі, чи зможе пройти через парламент, якщо буде навіть доведення ГПУ, наприклад, в провина Клюєва. Тому що Клюєв у багатьох документах фігурує як людина, яка має стосунок до оточення Януковича. Але ми поки що не бачимо, там, чи є прямий доказ того, що, наприклад, він причетний до якихось кровавих подій, тим, які з цим пов'язані. А що стосується Мельничука, то це вже начебто карні справи, які мають вже стосунок часу, коли вже було проведено АТО і так далі. Тобто у мене є велика ймовірність, що провалиться, якщо це буде пакетом йти. А що стосується рішення регламентного комітету, ну, висока ймовірність, що вони можуть сказати, ну, ми підтримуємо це, але в залі це рішення може просто бути провалене.
Знаєте, ось відомо, що якщо навіть сьогодні буде позитивне рішення цього комітету, ще це рішення буде висунуто на голосування, яке там пройде десь у 2 червня, наприклад. Ось чому так затягують це, зважаючи на те, що запит від ГПУ був 12, здається, травня?
Ну, як я говорю, це інстинкт самозбереження депутатського корпусу. По-перше, велика недовіра до правоохоронних органів, бо вони у нас як були не реформованими, так і не реформованими. А друга причина – це недовіра до судової системи. Умовно кажучи, ніхто не має гарантії, що ти не будеш засуджений через те, що, ну, просто через корумпованість і нереформованість самої структури. І, до речі, це одна із причин, чому багато депутатів виступали проти зняття взагалі недоторканності, тому що у них було достатньо така, знаєте, достатньо така правильна позиція. А що помінялося? Правоохоронні органи як були, тільки так і залишились в такому стані, як були, так і судова система. Тобто, умовно кажучи, можна під соусом зняття недоторканності боротьби з корупцією фактично запровадити диктатуру, бо тепер ти нічого не скажеш проти, в першу чергу, виконавчої влади, а опозиційна діяльність буде припинена фактично, бо всі будуть розуміти, що рано чи пізно там, да, просто ти скажеш там якесь незручне слово проти когось, і ти можеш бути засуджений. Це, до речі, це одна з причин, знов таки, чому, як я говорив, не голосувалося зняття недоторканності з опозиціонерів за часів вже Кучми і Януковича. Тому що і багато провладних депутатів не голосували, тому що вони розуміли, якщо буде знята недоторканність з опозиційних кандидатів, то, точніше вже народних депутатів, то наступними можуть бути вони. Тому в даному разі, я думаю, що буде дуже важко проходити голосування і буде багато нарікань, особливо на присутність у цьому пакеті Мельничука. Все ж таки буде багато закликів, що це розправа в першу чергу над добровольчим рухом. Буде закликом на те, що влада намагається приборкати добровольчі батальйони і що з цим пов'язано, то, по-моєму кажучи, повернути статус-кво. Бо владі, ну, я думаю, що і нинішній владі не дуже зручно, коли люди фактично витягнули війну на своїх плечах, змогли похитати цю державну систему і фактично також і ці добровольчі батальйони, якщо ми не будемо забувати ще історію річної давнини, що добровольчі батальйони – це фактично ці структури, які першими почали бити ворога, стріляти на ураження, бо морально не готова була армія стріляти, воювати проти ворога. І в даному разі це, ну, з точки зору влади особливо, це небезпечний прецедент. Да? Тобто в даному разі ми бачимо, що хтось посмів, умовно кажучи, піти проти влади в даному разі. Там, так, позитивно, так, ця влада збереглася, але, знаєте, в даному разі, ну, воно не забувається. Тобто тут стосовно Мельничука дуже багато питань, дійсності, як би там якісь там були злочини, які говорить ГПУ, але тут питання в наступному. Яка довіра до ГПУ, яка фактично не змінилася з часів Януковича?
Якщо розглядати тільки Клюєва, тут же ще є певний тиск з боку Євросоюзу, що у березні стало відомо, що Євросоюз може зняти санкції з активів Сергія Клюєва, якщо ГПУ не внесе до Ради оце подання щодо надання згоди на його притягнення до кримінальної відповідальності. Чи є в Шокіна достатні докази? Тому що, як ми бачимо, в Яреми доказів достатніх не було.
Ну, це вже питання до ГПУ, там, знаєте, знов-таки, як збиралися той матеріал. Ну, ми всі повинні розуміти, що активи, які були у власності чи пов'язані з партією регіонів і так далі, вони теж грамотно ховалися там, да? Там теж недурні люди були, грамотно могли заховати свої докази, там, причетність до якихось схем і так далі, що вони можуть це завжди обґрунтовувати тим, що згідно з тим законодавством все було по закону. Ось є підписи, ось є підписи чиновників, там є колегіальна відповідальність, і спробуйте щось доведіть. Тобто в даному разі це достатньо складно. Це по-перше. По-друге, немає ніякої гарантії, що, ну, багато чиновників у нас просто зникли, да, які і без недоторканності були. Там Богатирьова, наприклад, у нас зараз в розшуку знаходиться міждержавно, де вона знаходиться і зараз невідомо. Тобто немає ніякої гарантії, що, ну, з ними з нього недоторканність і він просто зникне. От ну, у нас, як, до речі, що, ну, останні події, це, наприклад, щодо відставки Чеботаря, якого обвинувачували в багатьох корупційних діяннях, і йому достатньо смішно видали повістку вже в аеропорту, коли він відлітав в Відень.
До речі, так.
Там, да, і тепер потім правоохоронці дивуються, що він і з'явився на допит, коли його... Тобто тут багато питань стосовно цього. Тут головне, щоб ми розуміли сутність ситуації, є велика недовіра все ж таки до правоохоронних систем. І багато депутатів може підозрювати, що в дійсності зараз відбувається політична розправа і намагання влади показати парламенту, хто у домі господар в даному разі. Так.
А чи є певна можливість якось завадити оцій можливості зникнути з країни в контексті того, що ми бачимо, що все і так затягується з рішенням щодо зняття недоторканності?
Ну, я думаю, що, в принципі, неможливо цьому завадити. Ну, припустимо, ну, суто з юридичної точки зору, якщо він там порушує справу, якщо йому заборонять виїзд, там, да, якщо у нас буде чітко зрозуміло, що немає інших можливостей виїхати з країни. Але, як показує практика, в принципі, знайти можливості виїхати з країни достатньо, тим більше людей з грошима, враховуючи те, що знов-таки ми повертаємось до того, що систему владну ніхто не поміняв, там, да, ніякої Гарантії, що не існує, наприклад, якогось іншого паспорту на інше ім'я, який по системі просто пройде, і він спокійно покине країну. Тобто, знов таки, до якості, це питання до якості роботи владних інституцій. І в даному разі це питання достатньо важко буде проходити через парламент з багатьох причин, як я говорив, тому що знов таки буде спрацьовувати, якщо його, то я можу бути наступним. І немає гарантії, якщо поміняється влада, тобто ті вже будуть в опозиції, а ті при владі, вони те саме зі мною не зроблять. Тобто такий інстинкт самозбереження працює.
А на вашу думку, що саме інкримінується Клюєву та Мельничуку?
Ну, там вже питання до сьогодні в регламентному комітеті, наскільки я пам'ятаю, наскільки не помиляюсь, ГПУ взагалі вимагало, що заслуховуватись в закритому режимі і взяти підписку у всіх присутніх про таємність того, що відбувається. Тому це тільки відомо ГПУ і, мабуть, Сергію Клюєву, якщо він там, його адвокати мають доступ до справи. А поки ми чули, що там якісь схеми, які пов'язані з володінням Межигір'я і так далі. Але знов-таки, то питання того ж Межигір'я, там настільки все, знаєте, кінці у воду були сховані, там, да, теж не дурні люди працювали, що вони завжди можуть посилатися на діюче законодавство, сказати, от є всі підписи, і згідно з діючим законодавством все гаразд. Це, до речі, стосується багато, наприклад, питань з приватизацією, яку у нас говорять, давайте проводимо реприватизацію активів. Так, а згідно з тим з діючим законодавством, там воно все правильно було. І спробуйте тепер щось довести. Тобто тут, знаєте, багато гри йдеться. Ну, як знаєте, гра з тою ж недоторканністю, до речі, як знаєте, скільки у нас рекламувалось. Урочисто депутати сказали, що ми все проти недоторканності, і відіслали у Конституційний суд. А скільки буде Конституційний суд розглядати ту недоторканність, невідомо в даному разі. З моєї точки зору, поки в країні немає чітких і зрозумілих, немає прозорості правоохоронних систем і судової системи, знімати недоторканність депутатів достатньо небезпечно, тому що завжди є спокуса для того, щоб звести якісь рахунки з тими, хто незручний, або довести, що ти керуєш в дійсності державою, або це прямий шлях до диктатури.
Ось взагалі, як можна класифікувати такі дії ГПУ, зважаючи на те, що, наприклад, ще й МВС також викликали Клюєва та Льовочкіна на допит у справі про вбивство Калашнікова? Що це, власне, полювання на еліту часів Януковича чи пошук справедливості?
Ну, я не бачу поки що полювання на еліту Януковича. Ми можемо пригадати, як гучно у нас оголошувались в першу чергу суддям, які начебто повинні бути покарані за те, що вони засуджували і Юлію Тимошенко, засуджували і майданівців і так далі. Це все гучно у нас розпочиналося, переводилось. Ну, останній приклад – це судді, там Цесаревич, якщо не помиляюсь, там її начебто гучно під камери заарештували, не заарештували, домашній арешт, посадили браслет, а потім тихенько зняли її. Тепер вона не під арештом, вона без браслета ходить. Або то ж питання того ж самого Єфремова, якого начебто гучно посадили під арешт, але поки що ми не бачимо реальних кроків. Тобто я, знаєте, я не бачу поки що, щоб хтось, ну, можете назвати, як це стосовно і розслідування Небесної Сотні, поки ми не чуємо реальних результатів. А стосовно депутатів, це настільки важко все зробити, що, ну, таке більше, знаєте, схоже на бурхливу імітацію бурхливої діяльності.
А про що ось, в принципі, свідчить те, що ми досі не бачимо таких гучних ув'язнень колишніх представників влади?
Ну, це, знаєте, інстинкт самозбереження політичної еліти. Якщо ти когось посадиш там, да, то ти можеш бути наступним в даному разі. Тобто тут, знаєте, знов-таки тут більш глобальне питання, бо знов-таки недовіра до правоохоронних органів. У нас досі воно не пройшло реального реформування. Ніхто не може сказати, що помінялося з тих часів. Також ніхто не може сказати, що судова система буде брати до уваги, наприклад, принцип невинуватості. Тому, знаєте, у нас такий глобальний суд Лінча, він винен і в цьому буде винен. Тобто, в принципі, це, знаєте, таке пробна куля, яка може закінчитися тим, що у нас просто опозиційних депутатів, які не називаються, наприклад, опозиційний блок, а депутати, які вже опозиційні до цієї влади, вже, наприклад, в коаліції. Вони теж можуть бути фактично покарані, ну, от так, от за такою ж схемою. Тому тут дуже складне питання і дуже складне тут в комплексі треба слід розглядати. Тобто несудова правоохоронна система поки не довела, що вони готові незалежно розслідувати всі ці справи.
Зрозуміло. Тарасе, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.